Олександра Іваніну двадцять сьомого жовтня біля будинку, де він мешкав у Сумах, близько дев'ятої вечора в присутності дружини та свідків розстріляв невідомий. Вбивця зробив вісім пострілів з пістолета. Сергій Супрун – товариш по правому сектору вбитого. Тоді Сергій одним з перших приїхав на місце злочину на вулицю Заливна. Він говорить про загиблого і можливих замовників.
Патріот, людина, яка любила та боролася за Україну. Причина смерті, тому що в цьому є московський слід і, в принципі, та ж сама організація антиукраїнських сил, яка активно діяла і, на превеликий жаль, певним чином продовжує діяти на теренах Сумщини, вона причетна до цього. Люди, які причетні до тим чи іншим чином до народного депутата Андрія Деркача.
Журналістку Олену Адаменко два дні тому до поліції викликали як свідка, бо в поліції вважають, каже журналістка, Олександра Іваніну могли вбити через розслідування, яке вона проводила минулоріч, коли виявила склад медичних відходів у промзоні Сум.
На початку червня минулого року, це за кілька місяців до вбивства, Олександр Іваніна разом там з іншими членами правого сектору приїздив на місце, де ми виявили несанкціоноване звалище медичних відходів у місті Суми, це було на прикордонні один. Він зробив там якийсь свій стрім на Фейсбуці, підійшов до мене, тому що знав, що я робила це розслідування, взяв там якийсь коментар для свого фейсбучного стріму. Власне, це і все. Я і, ну, бачила його, мабуть, там три чи чотири рази в житті, і все по роботі, десь там на якихось е, акціях, мітингах.
Олена вважає цю версію хибною, бо це вона проводила власне журналістське розслідування, до якого вбитий не мав відношення. Ані за фактом вбивства Олександра Іваніни, ані за фактом складування медвідходів розслідування поліцейських на сьогодні результату не дало, вважає журналістка і пригадує усі резонансні злочини, скоєні в Сумах з дві тисячі чотирнадцятого року.
Викрадення Сергія Лихмана. На той час він очолював обласний штаб одного з кандидатів в президенти. Це було викрадення бізнесмена Сергія Білослюдцева, це вбивство Анатолія Жука, на той момент, ну, активіста, да, але колишнього депутата, ну, відому в місті, да, персону. І ось вбивство Олександра Іваніни. Тобто виходить у нас чотири, чотири резонансні злочини за вісім років. І по жодному з них немає, ну, вироків немає.
У кримінальному провадженні за фактом вбивства Олександра Іваніни, говорить заступник начальника відділу розслідування злочинів, скоєних проти життя та здоров'я особи слідчого управління Нацполіції Сумщини Віталій Крамаренко, про підозру поки нікому не повідомляли.
Версіями, які були висунуті під час досудового розслідування, основними версіями є це вчинення вбивства на ґрунті громадської діяльності, Е, потерпілого Іваніни, так як він займав досить активну громадську позицію. Е, Також е, однією з версій е, вчинення злочину було е, скоєння вбивства на ґрунті особистих неприязних відносин, а також вбивство на замовлення.
Керівник Нацполіції Сумщини Сергій Чиж рік тому сказав журналістам.
Я впевнений, що сумські поліцейські з допомогою національної поліції однозначно ми його розкриємо, бо це наш авторитет.
Ігор Стрільцов, Сергій Лазаренко. Новини на Суспільному. Суми.